Колеги, немає, не вистачає тих слів сказати вам слова вдячності в цей день, це наше свято професійне. Ну що, насамперед, бажаю вам міцного здоров'я, добробуту, злагоди, домашнього затишку, успіхів у подальшій вашій праці. Нехай ваша доброта, людяність, яку ви кожен день віддаєте людям нашого району, повертається до вас сторицею. Нехай у вас завжди буде над вами ясне небо, нехай вас не омрачають ніякі думки. Ну, зі святом вас і всього вам найкращого.
Дякуємо Зінаїді Володимирівні і запрошуємо повернутися до зали. А наша віртуальна подорож установами соціальної сфери продовжується.